І так, я продовжую <laughs> собі підбирати потрібні плагіни. І е, от надибав на такий плагін ReBevel for Blender. Е, показує воно прикольну штуку. Давай його випробуємо. І так. Давай якийсь зробимо Shift Mesh план. І плагін, е, плагін нас, насправді е, ReBevel Плагін насправді складається з двох частин. Установ, установлював я один, одну частину. Е, так, зараз ре, реб. От одна частина це ReBevel. Е, вона запускається по кнопці Alt-B. Е, але встановився мені автоматично інший плагін, називається Loop Ring. От якщо його знайти тут. Loop. Перший раз бачу, що один плагін ставиш, а ставиться два. Ну так вийшло. І в Loop Ring тут просто клавіша L робить. І е, я зразу не зрозумів, тому що два плагіна L, а Bevel не зрозумів, як робити. І потім тільки зрозумів. І так, що ж це таке? Ну, для початку давай на плоскості зробимо. От я зроблю Bevel, контрол B, контрол-Shift B. От у мене є Bevel. Якщо я хочу його змінити, я повинен виділити, натиснути двойку. І тепер натиснути Alt-B. І я можу міняти його. І колесиком можу міняти кількість поділів. Е, можу, якщо я бросю, тут додаткові налаштування висвічуються, е, якими можу я регулювати е, форму фігури, там, глибину і так далі. В общем, штука класна на, на плоских фігурах вертексами робити bevel. Е, тому що в мене є вже одна штука, називається В Edit, здається, вона чи де. Зараз глянемо. Є ось штука ReBevel. Наприклад, от я е, зроблю з іншого боку Bevel контрол B. Ой, контрол-Shift B. От, і якщо я виберу е, двоєчка і спро, спробую ReBevel натиснути, видасть помилка. Якщо точки, Видасть помилка. Чому? Тому що оця штука розрахована тільки якщо е, 3D. От, наприклад, старий, якщо я виберу отак, ой, двоєчки, отак. І включу ReBevel, тепер воно буде працювати. От. А на, а на площині не працює. А цей Bevel Alt B, ну, новий плагін, він працює саме на площині. Тому і той плагін класний, і той класний. Далі випробуємо другу функцію. А, давай зробимо циліндр. Циліндр і зроблю Ctrl-B Bevel. І яка тут є класна штука? Е, коли я натискаю L, вискакується така фі- фігня. І вона дуже схожа на оцю фігню, який в мене є плагін е, залупок. От якщо порівняти, тут є Select Loop, е, Select Ring, і тут є Select Loop Ring, є Grow Loop, Shrink Loop. Мені здається, оцей плагін взяв з цього плагіна. Але тут є додатково Loop to Strings і Select Loop Inner Region, Select Loop е, Bounce Loop. Про що це показую? Наприклад, якщо я виділив е, от як, якщо я виділив отак частину штуку, е, а мені треба оці, я можу натиснути L і Loop to Rings. І от воно мені поміняло Loop to Rings. Ще раз нажму Loop to Rings, так поміняло. Прикольна функція, далі покажу навіщо. Далі що ще є. Я можу натиснути Select Loop, і воно лупи вибрало до кінця, да? Можу знову Loop to Rings, от так вибралися все. Можу натиснути е, Select Ring. Ой, у мене щось тут е, глюкнула мишка, так. Е, можу, наприклад, вибрати отак. І L натиснути і Select Ring. І між двома вибраними точками оце вибирається. Далі можу ще раз L нажати, Select Loop. Вибрались весь loop. Далі можу натиснути Alt-B. Е, <laughs> І не працює. Чому? Тому що зараз розкажу. На відміну від цього плагіна, де е, Unbevel, от я, наприклад, вибираю L, е, Select Ring, між ними вибирає. Е, в тому Select е, такої фішки нема. Так, де він загубив? У залупок. Між точками. Тобто, якщо я виберу Отак, отак, і натисну е, Select Loop. Він вибирав длину, да? Якщо я виберу отак, отак і натисну Select Ring. А, ні, вибирав, в принципі, точно такий самий ідентичний. Так, далі, що в нас тут? Якщо я натисну е, Select Loop, вибрались усі. І оцією функцією я можу зробити е, ReBevel е, Smart Loop Toolkit, я можу зробити ReBevel оцим. Ну, от воно робить ось. І роблю ReBevel. Так, але якщо я відміню, чого ж не робить оцим Alt-B? Тому що е, цей плагін робить навпаки, не по лупах, а по рінгах. Тому мені ring треба преобразувати L, Loop to Rings, отак. І оцю штуку він уже може робити ReBevel, я на, можу натиснути Alt-B. І тут вже можу робити ReBevel. Тобто я можу схлопнути його, да, або можу колесиком одразу міняти кількість, е, ну, кількість, глибину бевела і так далі. Да? І міняти bevel. Тому оці штуки вроді би однакові ReBevel, але цей рінгами е, ReBevel робить, а той лупами робить ReBevel. От дві ідентичні функції, їх би в один плагін запихнути, тобто отут би додатковою кнопкою, єдине мені не, незручно, що це окремими кнопками. Можливо, якщо мені сподобається, я оці всі три плагіна, ну, я можу їх вручну, тут код відкрити, я можу оце за лупок, оцей плагін і оцей об'єднати три в один. Але це треба час і, ну, в мене зараз поки часу нема. І випустю тоді свій плагін. Поки мість цей плагін мені сподобався, я собі залишаю його. Багато функцій дублюються, але... Так, і ще тут одна функція є, Select Loop Inner Region. Тобто, якщо я, наприклад, вибрав оцей ось отак один loop і натисну L Select Loop Inner Region, в мене виділяється весь регіон, який за оцим лупом. Тільки який виділиться верхній або нижній регіон, воно не каже. Тобто з якогось боку воно вибирається. Я можу тут, звісно, на, ну, обрати Select Invert. Ой, Select Invert. Ось. І тепер як, як я хочу, зараз скажу. От, наприклад, я хочу отак зробити сітку. Троєчку. І виділяю так полігони. Да. Переходжу в два. Тепер я можу натиснути L і Select Boundary Loop. І воно обводку тільки вибирає. Що теж дуже корисно буває. Наприклад, я тепер можу там робити контрол-B і так далі.
Всякі такі штуки, типу. Ну, зрозуміло. Тобто функція класна, unbevel робиться. М, Unbevel робиться аналогічний, е, як і той, але. Так, L. Е, єдине, <laughs> я постійно путаю ring і loop. Ну, ring це кільцо, loop це зациклено. А тут виходить оце ring, select ring. Неправильно, так, Ctrl-Z. Тобто воно трошки на виворот. L, треба мені select loop. Тепер L select ring. І тепер L. Е, ой. І тепер Alt-B. І клац, і схлопнув. І прибрав bevel. Отака класна штука. Е, схожа на Smart Loop Toolkit, але <laughs> чуть-чуть з іншого параметра. Робив програму, я так зрозумів, тут за іерогліфами японець або кореєць. Е, тут, тут підписано, до речі, яка це мова. І е, от в японців все, все завжди навпаки. <laughs> Так, корисно. Не написало, що з японської перевело, ну да ладно. Ну, ми ж бачимо, що це іерогліфи. Тому, кому сподобався цей плагін, ставите. Я оце не знаю щодо ціни, тут написано, типу дев'ять коштувало, а зараз чотири п'ятдесят коштує. Ну, я його безкоштовно скачав. А, типа скидка п'ятдесят процентів. Ну, насправді хороша, хороша, хороша річ. Рекомендую до використання. Тут у нас показали ось на зброї, він робить, якщо я запустю. Чим корисно е, обирати такий метод, е, до речі, да, е, ще покажу. Як краще робити, як по- краще про- робити, м, вибирати отак лупами, ж- ну, щоб rebevel робити, да? Чи вибирати цими? Давай я так виберу. Ой. L. Select Ring. Вибирати, е, вибирати оце лупами е, краще і е, rebevel оцим робити, або вибирати L, або вибирати рінгами і робити rebevel по Alt-B. Значить, якщо лупами, Loop to ring, Якщо лупами, в нас же ж там якась деталь може бути, там, як там нарисована зброя, все, і лупи оці можуть не до кінця вибиратись, да? Тобто якийсь луп так іде, якийсь луп так іде. І буває варіанти, коли краще кільцями вибирати, а буває варіанти, коли краще лупами вибирати. Тому оба варіанти вони б мені були б, ну, корисні. І потім ще є така штука, от, наприклад, у мене циліндр. Циліндр, він зациклений. І зациклені штуки, вони можуть не спрацювати. Якщо я зараз нажму Alt-B, Alt-B, в мене взагалі вилетів blender. Тому що зациклене кільце. І зараз давай спробуємо. Так, Shift вставлю Mesh Blender. Так. Контрол-B. Давай, щоб. Так, L, е, Select Ring. Е, і використаємо наш. Е, де він тут? Edit, здається. Да, Edit. А якщо такий bevel, я можу натиснути ось Unbevel, і Unbevel спрацював. Тобто в, в нас виходить отак цикл іде, цикл не спрацьовує, а отак у нас нема цикла, бо нижній ряд не виділений. І так спрацювало. І може бути обратна ситуація, коли отак буде цикл. Ну, тобто, якщо я виберу, якщо я цей виберу, це отак. Да, ну, от, ну, штука. А оця штука отут десь розірвана буде, да? Ну, тобто це не кільце. Тобто кільце йде отак, отак. І, наприклад, якщо я натисну е, Unbevel, ну, в принципі, спрацювало, хоча не завжди спрацює. А якщо я натисну зараз м, L Loop to Rings, так, от це треба прибрати. От, наприклад, щоб кільця не було е, секції, бо е, ну, кільце викликає помилку. І Alt-B, і не дуже любить воно, е, ну, от заглючив плагін. Тобто круглі поверхні оцим, е, оцим плагіном новим не можна робити, тому що він починає глючити, а оцей Smart Loop Toolkit робить круглі поверхні. Тому такий невеликий мінус. Головне не забувати круглі. От в мене бл... <laughs> А, ні, можна Blender, Контрол-Z зараз можна відмінити, я думаю. О. Хоча, якщо я виберу отак, L, Select Loop І отак, наприклад, да? І Alt, ой, L, е, Select Ring. І тепер натисну Alt B. От тут можна міняти частково, наприклад, отак. А, а якщо я, допустим, заміню е, L, L і заміню на Loop to Ring, отак. І чи я можу отут ReBevel робити оцим? От я нажимаю ReBevel. Можна цим ReBevel робити, тільки тут, мені здається, тут оці ось о пусті штуки оці виходять. Контрол Z відміню. А якщо я натисну так L м, Loop to Rings і зроблю цим ReBevel Alt B, тут отаких штук не виходить. Да? От воно рівно, от рівно я можу відтворити bevel. Да? Е, м. Тому оці напрямки бувають корисні. От L, якщо я розверну Loop to Rings, цим ReBevel, тобто артефакти оці залишаються. Тому, ну, коли, коли яка штука буде корисніша, вам вирішувати. Я собі залишаю обидві. Так що до зустрічі над е, наступним плагіном.